Президент України Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Великій Британії. Там, на Даунінг-стріт, він зустрічається із прем'єр-міністром Кіром Стармером. У канцелярії британського прем'єра не розкривають деталі щодо того, про що саме лідери країн будуть говорити на сьогоднішніх переговорах, але, ймовірно, йтиметься про зустріч Путіна і Трампа на Алясці, а також про майбутні гарантії безпеки для України. До речі, Британія відмовилася від ідеї введення в Україну 30-тисячного контингенту для захисту портів і ключових міст України. Пише про це The Times. Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер після онлайн-зустрічі з очільником Білого дому Трампом, президентом України Зеленським та лідерами ЄС заявив, що Лондон разом із європейськими партнерами підготував детальні плани розгортання в Україні так званих сил стабілізації після укладення угоди про припинення вогню. За даними видання, Британія відмовилася надсилати 30 тисяч солдатів в Україну. Тепер у Лондоні пропонують більш реалістичну місію, яка включає забезпечення безпеки з повітря над Західною Україною, навчальну підтримку українських військових, а також розмінування Чорного моря. Такі сили не включатимуть постачання військ на передову, уточнює The Telegraph. Водночас коаліція охочих надасть фахівців для відновлення ЗСУ. Це передбачатиме підготовку, яка буде відбуватися на заході нашої країни, де війська з меншою ймовірністю зазнають атаки від окупантів. Для прикриття цих сил передбачене патрулювання повітряного простору України за допомогою літаків типу «Тайфун» або F-35, щоб заспокоїти українське населення та забезпечити відновлення міжнародних авіарейсів. Німеччина оголосила, що профінансує пакет військового обладнання та боєприпасів для України на суму 500 мільйонів доларів. Про це повідомляє прес-служба НАТО. Озброєння буде закуплене у США. Штати постачатимуть його в межах нової ініціативи НАТО «Перелік пріоритетних потреб України». Крім того, Берлін посилить українську ППО, надасть дві системи «Петріот» та ракети до них. Після зустрічі із канцлером Фрідріхом Мерцом повідомив про це президент Зеленський. Він відвідав країну напередодні. Крім того, президент України взяв участь у онлайн-розмові європейських лідерів з американським президентом Дональдом Трампом перед його майбутніми перемовинами з російським диктатором на Алясці. За підсумками зустрічі учасники озвучили спільні принципи завершення війни.
Die Ukraine muss mit am Tisch sitzen, sobald es dann Folgetreffen gibt.
Ми дали зрозуміти, що Україна має сидіти за столом переговорів, якщо після цієї буде наступна зустріч.
Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird.
Ми хочемо, щоб була правильна послідовність.
Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen.
Це означає спершу перемир'я, і це має бути на самому початку.
Wesentliche Elemente sollten dann anschließend in einem Rahmenabkommen vereinbart werden.
Важливим елементом може бути рамкова угода, яка буде пізніше.
Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки, бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці. Щодо моєї позиції, вона не змінилась, тому що вона має фундамент Конституції України. Допоки Конституція держави не змінена, не може бути змінена позиція гаранта цієї Конституції. Ми сьогодні обговорювали і ці питання, безумовно, це дуже складні питання. Я одразу хочу підкреслити, будь-які питання, які стосуються територіальної цілісності нашої держави, не можуть обговорюватись, незважаючи на нашу державу, на наш народ, на волю держави, на волю нашого народу і на Конституцію України.
Дональд Трамп під час відеоконференції із європейськими лідерами заявив, що Сполучені Штати зроблять свій внесок у забезпечення гарантій безпеки для Києва, розроблених коаліцією охочих. Про це повідомив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро в соцмережі X. Раніше президент Франції Еммануель Макрон також повідомляв, що, на думку Трампа, Сполучені Штати стануть частиною гарантій безпеки для України. Крім того, очільник французького МЗС зазначив, що президент США чітко заявив Україні, а також союзникам, що спершу він буде вимагати від Путіна безумовного припинення вогню.